У нинішню неділю, коли церква вспоминає пророка Мойсея, того законодателя, котрий від Бога получив старозавітні десять заповідей Божих на двох скрижалях, на одній шість, на другій чотири. Так закон Божий вийшов у світ, і законом виявився гріх, так як знаками на вулиці определяється порушник, водій или не порушник. Но нині Господь хоче покликати нас у Царство Божоє і зразу сказати: не бойся, малоє стадо, бо Отець ваш Небесний вам, вам благоволив дати Царство Божоє. Сей світ християн вас не буде любити. Сей світ гріховний в штики, з вилами кидається на людей віруючих, буде називатися прогресивним, передовим, таким славним. Зрана до вечора сей світ буде говорити про права людини. Підписувати будуть чиновники усі на світі хартії, а прийдуть домів, нич не виконують. А потому завжди православні християни казали, не хартії нас спасають, не підписані міжнародні закони, які в нас практично не діють, а Отець Небесний. Сила Божия оберігає нас, дітей Божих, котрі прибувають в канонічні церкви. Не бойся, малоє стадо, не бійтеся, сей світ має лише одно велике оружие – наганяти страха, пудити, перепудити. Каже Господь, не бійтеся, якщо два захватять храм, заберуть у вас хижу. Наоборот, ви самі продавайте імення ваші, роздавайте милостиню, приготуйте собі багатство в Царстві Божіє. Бо все, що тут ви покладете в банк, одно згорить, другое вкрадуть, третє банк розвалився. То, що ви покладете в небесний банк, найдете з високими процентами нагородою життя вічного. Пам'ятайте, каже Господь, ви маєте бути як воїни, чресла ваші, пояси ваші мають бути припоясані, як у спортсмена, а світильники душі вашої горящі. Каже в другому Павел місті, пламеніючими мають бути ваші душі. А ви будьте подобні людям, котрі чекають возвращення свого Господина.
Одні люди живуть, хоч як живуть, п'ють, гуляють, вони нікого нібито не бояться, вони нікого не чекають, ні на кого не надіяться. А ви будьте інакші християни канонічної церкви. По апостолу Павлу будьте такими, котрі чекають свого Господина, Спасителя Христа, котрий прийде во второе пришествие Христово, щоби в'єдно з Ним войти у вічний світ. І добавляє Господь: блаженні то ті раби, оті робочі, котрих найде Господин не сплячими, а трезвенними, готовими дати відповідь, як ти прожив життя. І ще один момент. Сьогодні законник прийшов до Ісуса і каже, законник значить юрист, скажи, учителю, яка найбільша заповідь у законі? Є десять, а яка найбільша? Ісус каже, перша заповідь майголовна – возлюби Господа всім твоїм серцем, душею, розумом, талантами, способностями. Ну, а друга подобна першій – полюби ближнього, як сам себе. На цих двох заповідях, каже Господь, держиться Старий Завіт, или некое основание, мінімальність релігійності чоловіка. На цьому основанню Господь воссоздає потім новозавітний дом. Но сьогодні Господь указує нам, щоб ми помнили, на перший погляд можеш любити ближнього свого, як сам себе, бо тоді ти любиш і Бога. Но на практиці, признаємося, кожен з нас, як тяженько полюбити ближнього свого, а ще й злого, а ще й доносчика. Недаром, каже Господь, що вам з того, що ви любите друзів та й свого якогось знакомого, котрий вам усе щось дасть? Ви полюбіть такого, котрий вам нічого не дасть, а ви йому поможіть. Бо все, що ви віддате, найдете на небі сторицею. Павел каже, якщо ми з Богом, хто проти нас? І сьогодні кажемо, Господи, благослови нам, щоб ми то ж багатство, яке носимо у скудельничих сосудах, у глиняних.
Ми носимо то сокровище, котроє є гарантією благодаті Божої тут на землі. Бог Духом підказує нам, який путь, куди йти, як молитися, і щоб ми не звернули вправо-вліво, а лише прямим путем. Тож, обладає великим сокровищем, даром Божиїм, наша задача не розбити сосуд і не втратити сокровище, бо ми єсме дом Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. А потому, хто розорить цей дом, того покарає Господь. Вот почему православні так бережно оберігають себе від гріха. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми в всьому світі ніколи не боялися, що щось візьмуть від нас. Каже Господь, якщо тя возьмуть верхню одежу, то дай їм і спідню. Ми же смиренно просимо: Боже, дай нам силу терпіти, бо всій, всій час, крім нас, православних Української православної церкви, практично й нема тих людей, які переживають за долю України. Нема. Все остальне повтікало по цілому світу. А тих, котрі осталися дома, нас з вами, і ще хотять і бити, чому ми не втікли? А ми скажемо: ні, ми хочемо бути вдома. Ми патріоти своєї держави, свого краю. Ми патріоти своєї Української православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Не виганяйте нас, не смієте. Ми хочемо жити в своїй країні, а в ній бути добрими громадянами і добрими, вірними християнами. Бо лиш так поступаючи, і тут ми діти Божі, а в вічності, в'єдно з пророком Мойсеєм і зо всіми святими, і наслідники Царства Божого. Амінь.